Я включаю першу передачу. Ви тиснете на газ. 2500 оборотів дайте. 2500. І тримайте. Ще вище, вище, вище. Багато газу, правда?
Так.
А тепер дивимося на машинку. Як вона їде?
Їде.
Але як?
Ну, поволі, повільно, так.
Повільно. А газу багато.
Так.
Чого? Пускайте все, тепер пояснюю чого. Дивіться. В цій зоні, коли нам потрібно їхати повільно і не глохнути, нам потрібно навчитись контролювати машинку на мінімальній швидкості. Ми піднімаємо обороти, щоб у двигуна була потужність. І потім за допомогою щеплення ми регулюємо швидкість. Тобто, чим більше відпустили, тим швидше поїхав. А якщо я дав газу, тримаю газ і чуть-чуть зловив щеплення, машинка їде повільно. А в цій зоні, коли я паркуюсь, мені так і треба їхати. Зрозуміли? Щоб не було, що я щеплення пустив, машинка сіпнулась, я багато проїхав, різко загальмував і отако зробив. Я чуть-чуть підняв газ і легенько ловлю щеплення на пару міліметрів, щоб воно чуть-чуть з'єдналося і машинка легенько-легенько їхала. Добре? Погнали.